Україна є неймовірно магічною країною. Магія була, буде і завжди, ще зараз особливо, з двохтисячних років буде набирати обертів. Все більше буде людей а, а, звертати свою увагу на езотериків, астрологів і відаючих людей. Відкривати в собі канали, родові канали пробуджуються. Навіть ті люди, які просто цікавляться і хочуть володіти магією, таро, руни, яснобачення, все це буде легко даватись. Але важливо, людина має бути сильна духом. Світлим майстрам буде даватися вміння переважно яснобачення. Якщо демонічні такі справи, магія любовна, кладовищенські обряди, магія, це вже більш до темних. Ось тому людям цікаво, люди дивляться і потім навіть часто мені відписуються, що у них також такі бувають іноді моменти, коли вони чують. А зараз духи взагалі дуже активні. Дуже багато духів і кладовищенські духи, вони не упокоєні, хто ще не перейшов в інший вимір. Тому духи стурбовані і особливо військові, кого поруч убивали, були смертя неподалік, то вони часто ходять з духами своїх побратимів. Є такі моменти.